Росія технологічно залежна в багатьох галузях від Китайської Народної Республіки. Китай є покупцем останньої надії для величезної частини галузей російської економіки. Ну, тобто, щоб ми розуміли просто там, ну, до останніх подій, до Індії, я маю на увазі, до санкцій проти Індії, 50% російської нафти — це був Китай, 50% лісу — це Китай, 75% морепродуктів — це Китай, там 50% золота Китай, там платина там 25, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, тобто, це був покупець останньої надії. Після Індії, звичайно, і з тим, що ми розуміємо, що Індія буде, вимагати значно більших знижок, яка зараз, ніж зараз. І друге, вона все ж таки змушена буде скоротити частину закупівлі нафти, ну, в всякому разі, виходячи з нинішніх реалій. Китай перетвориться на монопольного покупця останньої надії. І це, звичайно, дуже тривожить Путіна, тому що він розуміє, що це шлях в один бік.